Привіт, друзі! Хто разом зі мною навчається по підручнику Олександра Істер «Математика для 11 класу і хоче подивитись сьогодні готові розв'язки прикладів з цього підручника, і саме хоче відкрити частину першу «Алгебра і початки аналізу», розділ перший «Показникова та логарифмічна функції», але вже другий параграф «Показникові рівняння», то запрошую сьогодні разом зі мною подивитись розв'язок прикладів від 2.1 до 2.6. І так, вперед! Приклади 2.1 і 2.6 мають одне й те ж саме завдання – це розв'яжіть рівняння. І вже в цьому параграфу, в другому, ми з вами розглядаємо показникові рівняння. Що таке показникові рівняння? Це коли якесь число в степені х дорівнює якомусь числу. Тобто х як показник степеня виступає, тобто х в степені записаний. Не обов'язково просто як х, це може бути там уже якийсь вираз х, 2х, х плюс 3 і так далі. Но головне, що фігурує х саме змінна в записі показника. От змінна має місце в записі показника. Як же розв'язати таке рівняння? От давайте почнемо з першого прикладу і будемо розбиратись. Якщо є рівняння 3 в степені х дорівнює 9, то щоб знайти, яку степінь ми підносимо 3, щоб отримати 9, ми повинні число 9 представити з основою 3, тобто записати це 3 в якій степені, щоб потім зрозуміти, що якщо у нас основи рівні, то тоді основи можна відкинути і прирівняти просто показники степеня. Тобто, якщо ви змогли записати, що 3, наприклад, в степені х дорівнює 3 в степені 4, то тоді х дорівнює 4. Це для прикладу. Тепер перейдемо до нашої задачі. 3 в степені х дорівнює 9 з основою 3 – це 3 в квадраті. А отже, ми прийшли до виду, де основи степеня однакові, значить, звідси випливає, що х дорівнює 2. Далі другий приклад. 4 в степені х дорівнює одинички. Отут яка б у вас основа степеню не була, якщо в правій частині у вас одиниця, ви пам'ятаєте таку властивість, що а в нульовій степені дорівнює одиниці. Тобто ось тут замість а може бути будь-яке число, тому і будь-яке рівняння, наприклад, там 6 в степені х дорівнює 1, 18 в степені х дорівнює 1 можна розв'язати точно так же. А саме як? Замінивши одиничку тим числом, яка у вас ось тут основа степені, в степені 0. Тобто одиничку дає будь-яке число в степені 0, в тому числі і 4. Отже, 4 в степені х дорівнює, заміняємо одиничку як 4 в степені 0, а тоді ми можемо відкинути основу і записати, прирівняти лише степені, тобто тоді х дорівнює 0. Третє рівняння. В третьому рівнянні 2х дорівнює 32, ми повинні число 32 представити як 2 в якійсь степені. Давайте подумаємо, в якій степені 2 дає 32. Якщо 2 в квадраті – це 4, в четвертій – 16, то ще помноживши на 2, тобто 2 в п'ятій, дає нам 32. Отже, заміняємо праву частину таким чином, що 32 – це 2 в степені 5. І тоді зразу ми бачимо, відкинувши основи і прирівнявши показники, що х дорівнює 5. Наступне четверте рівняння. 7 в степені х дорівнює мінус 7. А от тут цікавіше, а чи можна піднести 7 в якусь степінь, щоб у нас було мінус 7? Тут треба згадати, що вираз а в степені х завжди більше нуля, причому строго більше нуля. Отже, 7 в степені х у нас завжди більше нуля. А якщо тут записано число менше нуля, то значить це неможливо. Тобто, якщо ми маємо, що права частинка менше нуля, а тобто не така, яка вона повинна бути, то тоді маємо пусту множину і рівняння розв'язків немає. Далі вже швидше розглянемо. Завдання 2.2, дуже схоже на попереднє, перший приклад. 5 в степені х дорівнює 5. Що таке 5? В якій степені 5 дає 5? В першій, правильно. Тоді можна замінити, що 5 в степені х дорівнює 5 в першій степені, тому що перша степінь завжди просто залишаєте число, яке ми підносимо в першу степінь. Тоді відкидаємо основи і прирівнюємо показники степеня, тоді х дорівнює 1. Далі друге рівняння. Х в степені 7 дорівнює 49. Ви думаєте, якщо основа 7, то в яку степінь треба піднести 7, щоб було 49? В другу правильно, тому що 7 на 7 дає 49. Отже, 7 в степені х дорівнює 7 в квадраті. Відкидаємо основи, записуємо тільки показники степеня, тоді х дорівнює 2. Добре. Третє рівняння. 9 в степені х дорівнює мінус 9. Зразу згадуєте, що сама показникова функція, вона завжди більше нуля. Отже, 9 в степені х, ось цей вираз, він завжди повинен бути більший нуля. А якщо у нас значення, яке повинно бути більше нуля, дорівнює мінус 9, це зовсім неправильно якби записано рівняння, а і тоді, якщо 9 в нашому випадку в степені х менше нуля, то значить ми маємо пусту множину, тобто рівняння не має розв'язку. Не можна знайти таке х, яке дасть 9 в степені х мінус 9. І четвертий приклад. 4 в степені х дорівнює 64. В яку степень треба піднести 4, щоб отримати 64? Давайте третю степінь знайдемо. Це 16 помножити на 4. Ага, це якраз буде 64. Отже, це 4 в кубі. Тоді 4 в степені х дорівнює 4 в кубі. Тепер прирівнюємо показники степеня, х дорівнює 3. Отже, ми розв'язали і цей приклад. Ідемо далі.
Далі приклади трошечки ускладнюються таким чином, що вже представлені дроби, ну, діємо ми точно так же, вирішуючи ці завдання. Дивіться, перший приклад. 1 третя в степені х дорівнює 1/27. Треба зрозуміти, в яку степінь треба піднести 1 третю, щоб стало у нас 1/27. Оскільки тут 1 і тут 1, то тут степінь, зрозуміло, неважлива. Ви дивитесь на знаменник. 3 в якій степені дає 27? 3 на 3 – 9 і на 3 – 27 в третій. А отже, і весь дріб 1 третя дає 1 27 в третій степені. Отже, переписуємо це рівняння таким чином, що 1 третя в степені х дорівнює 1 третя в степені 3. Головне пам'ятати, що ви окремо підносите чисельник, окремо знаменник, і коли ми одиничку підносимо в будь-яку степінь, вона буде одиничкою. Отже, х в цьому рівнянні дорівнює 3. Далі друге рівняння. 1 восьма в степені х дорівнює 0. А чи може взагалі показникова функція бути нулем? Ні, не може, бо будь-яке число а, а ми а розглядаємо більше нуля, і тоді а в степені х завжди буде більше нуля. А у нас дорівнює нулю, а 0 – це не більше нуля. Отже, оскільки ось цей вираз повинен бути більше нуля, а у нас дорівнює нулю, то виходить, що 1 восьма в степені х більше нуля не виконується, що вона більше нуля. Отже, рішенням є пуста множина. Тобто рівняння розв'язків немає. Не можна підібрати таке х, яке буде давати нам, що 1 восьма в цій степені буде давати 0. Третє рівняння. 2 в степені х плюс 1 дорівнює 16. Треба зрозуміти, 2 в якій степені дає 16. 2 на 2 – це 4, ще на 4 дає 16. А отже, це 2 в четвертій степені. Отже, заміняємо в рівнянні, що це 2х плюс першій степені дорівнює 2 в четвертій степені. А тепер, на відміну від попередніх прикладів, ви знову ж таки відкидаєте основи, прирівнюєте показники. І хоч показник не просто х, нічого страшного, ви просто переписуєте акуратно показники зліва, показник степеня, і прирівнюєте показнику степеня справа, це 4. А далі у вас утворюється рівняння, яке ви розв'язуєте як лінійне рівняння. А тобто х дорівнює, ми ось цю одиничку переносимо сюди, вона стала мінус одиничка, отже, 4 мінус 1 – 3. Отже, розв'язком є х дорівнює 3. І четвертий приклад. 6 в степені х мінус 1 дорівнює 6. Що таке 6? Та це просто 6 в першій степені. Отже, 6 в степені х мінус 1 дорівнює 6 в першій степені. Тоді основи можемо відкинути, прирівняти показники і переписуємо показник повністю, як він записаний у нас в рівнянні. Х мінус 1 дорівнює 1. Тоді мінус 1 сюди пішло плюс 1. Тоді х дорівнює 2.
Наступне завдання 2.4. Перше рівняння 1 друга в степені х дорівнює 1 восьма. В яку степінь треба піднести 1 другу, щоб отримати 1 восьму? Думаємо, це 1 друга помножити на 1 друга, це вже маємо 1 четверту, і помножити на 1 другу, це буде вже 4 на 2 – 8 в знаменнику. Отже, в третю степінь, коли ми підносимо 1 другу, то у нас буде 1 восьма. Отже, перепишемо це рівняння таким чином, що 1 друга в степені х дорівнює 1 друга в степені 3. Тоді ми можемо відкинути вже основи і прирівняти показники степеня. Тоді х дорівнює 3. Друге завдання 1 сьома в степені х дорівнює 0. Тут уважно згадуєте, чи може вираз будь-який в степені х дорівнювати 0? Ні, не може, бо завжди повинно виконувати, що а в степені х більше 0, тому що ми розглядаємо всі а основи більше 0, то значить при піднесенні чисел більше 0 в будь-яку степінь весь вираз буде більше 0, а у нас дорівнює 0. То що ми повинні сказати? Що ось це 1 сьома в степені х більше нуля, тому пуста множина, отже, рівняння рішень немає. Далі наступний третій приклад. 3 в степені х мінус 1 дорівнює 27. Оскільки основа 3, то треба 27 представити як 3 в якій степені. Давайте подумаємо, 3 на 3 – це вже 9, і на 3 – 27. Ага, 3 в третій дає 27. Заміняємо. 3 в степені х мінус 1 дорівнює 3 в третій. Відкинули основи, записали, прирівняли показники. І неважливо, що тут не просто х, головне повністю виписали показник степеня. Х мінус 1 дорівнює 3. Тоді одиничка пішла сюди знаком плюс, стало 3 плюс 1, тоді х дорівнює 4. І четвертий приклад. 12 в степені х плюс 1 дорівнює 12. Що таке 12 з основою 12 в якій степені? Да, в першій, да. Тому можемо записати, що 12 в степені х плюс 1 дорівнює 12 в першій степені. Тепер уже прирівнюємо степені, повністю їх виписуючи. Це х плюс 1 дорівнює 1. Тоді х дорівнює, переносимо ось це плюс 1 тут як мінус 1, то х дорівнює 0. Ще два приклади розглянемо. Дивіться, хоч і в показниковому рівнянні і зліва, і справа стоять якісь вирази з іксом, то це вже навіть добре, вам не треба представляти праву частину, якщо тут просто число, як основа в якійсь степені. У вас уже в таких рівняннях основи рівні. Якщо основи рівні, ви просто їх відкидаєте і записуєте, прирівнюєте показники степеня. Тут ще простіше, на мій погляд. Тому дивіться, в першому рівнянні ми маємо 4 в степені х плюс 1 дорівнює. Справа це 4 в степені 2х. Дивіться, основи однакові, і тут 4, і тут 4. Можемо їх відкинути, прирівняти показники степеня. Ну, акуратно виписуємо показник. Тут х плюс 1 дорівнює 2х.
Ну, а далі ви працюєте як зі звичайним лінійним рівнянням. Всі ікси в одну сторону, всі числа в іншу сторону. Давайте я ікси сюди перенесу. Тоді 2х мінус х буде х, дорівнює тут 1. Тобто перевернемо х дорівнює 1. Другий приклад. 5 в степені 2х мінус 3 дорівнює 5 в степені х. Дивіться, зразу ж у вас уже основа однакова. Вам не треба нічого робити, перетворюючи, вказуючи, де тут 5, в якій степені, підбираючи степінь. Ви просто дивитесь, якщо у вас основа 5, основа 5, відкидаєте основи і записуєте, прирівнюєте степені. То це буде 2 в степені х мінус 3 дорівнює х. Переносимо всі ікси в одну сторону, числа в другу і вирішуємо лінійне рівняння. Тоді 2х мінус х буде х, дорівнює, мінус 3 пішло сюди як плюс 3, дорівнює 3. Отже, розв'язали два рівняння, навіть простіше, ніж попередні. Ще один приклад розглянемо, 2,6. Подивіться, тут також в умові задачі вже основи зліва і справа однакові. Тому ваша задача, якщо основи однакові, відкинути їх і прирівняти показники степенів. І так, 7 в степені х плюс 3 дорівнює 7 в степені 2х. Прирівняємо степені х плюс 3 дорівнює 2х. Отримали звичайне лінійне рівняння. Давайте всі ікси в цю сторону. Якщо ікси сюди, то воно піде з мінусом. І це буде х мінус 2х, це буде мінус х, дорівнює 3 пішло сюди, воно стане мінус 3. Розділимо чи домножимо на мінус 1, тут неважливо, тобто тут буде вже х дорівнює 3. Зліва і справа знаки поміняли, х дорівнює 3. Друге рівняння. В другому рівнянні 8х дорівнює 8 в степені 2х мінус 5. Основи однакові? Однакові. Можемо їх відкинути, прирівняти показники? Можемо. Но головне правильно виписати весь показник степеня. Х дорівнює. Вирішуємо це рівняння відносно х. Всі числа пішли в цю сторону, давайте перенесемо сюди. То це буде х мінус 2х, це буде мінус х дорівнює, а число тут залишилось мінус 5. Домножимо на мінус одиничку зліва і справа, отримаємо, що х дорівнює 5. Ось такі на сьогодні приклади. Ми почали тільки з вами розв'язувати показникові рівняння. Надіюсь, що ви поки що в цих завданнях розібрались. Якщо так, ставте лайк. І до зустрічі в наступних наших уроках. Якщо щось не зрозуміло, пишіть запитання, буду рада допомогти і відповісти. До нових уроків! Все буде Україна!